9 серпня. Вівторок. Розкриваючи характер Божий. Господь, Господь, Бог співчутливий і милосердний, не скорий на гнів, багатомилостивий і правдивий. Вихід 34:6. Усе світло минулого, усе світло, що сяє тепер і сягає в майбутнє, світло, відкрите в Божому Слові, призначене для кожної душі, яка прийме його. Слава цього світла є сама слава характеру Христа. Вона має бути виявлена в кожному християнинові, у сім'ї, у церкві, у служінні слову і в кожній установі, заснованій Божим народом. Усе це за Божим призначенням має стати символом того, що може бути зроблено для світу, стати образом сили євангельських істин, що спасає. Споглядаючи доброту, милосердя, справедливість і любов Бога, проявлені в церкві, світ отримає уявлення про його характер. Щоб проявити характер Божий і не обманювати себе, церкву і світ підробленим християнством, ми повинні особисто познайомитися з Богом. Якщо ми маємо дружнє спілкування з Ним, отже, є Його служителями, хоча навіть ніколи не проповідуємо на зібранні. Ми – співробітники Божі в справі представлення людям досконалості Його характеру. Свідчення для церкви, том 6, сторінки 11-13. Бог поклав ці обов'язки на своїх слуг, щоб вони розкрили його характер, засвідчили про його милість, мудрість, шляхетність, проголошуючи його ніжну, лагідну любов. Наше завдання – відновити образ Бога в людині милістю, даною нам Богом в Ісусі Христі. О, як ми потребуємо пізнання Ісуса і нашого Небесного Отця, щоби відобразити Його у своєму характері. Щоб мені пізнати Його, сторінка 45. Душа, що зазнала цілковитої зміни внаслідок благодаті Христа, буде захоплюватися Його божественним характером. Що менше ми схильні звеличувати себе, то вище оцінимо невимовну чистоту і привабливість Спасителя. Усвідомлення нашої гріховності спонукує нас прийти до того, хто завжди може простити. Коли душа усвідомлює свою безпорадність, шукає Христа, Він відкривається їй у своїй всемогутності. Що сильніше ми відчуваємо потребу в ньому і Слові Божому, то величнішим буде наше уявлення про його характер, і тим повніше ми відображатимемо його образ. Дорога до Христа, сторінка 65. Давайте ж пам'ятати, що ми потребуємо пізнання Ісуса і нашого Небесного Отця, щоби відобразити Його у своєму характері.